Побізька Вероніка, учениця 5-го Д класу Одеської загальноосвітньої школи No92, Леся Денильчик, молитва. Леся Денильчик, стою на колінах, вмиваю сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед, усе Господи, знаєш, і кожну сльозу. І з очей витираєш, мій Боже, молитва моя не за себе, не даремно тривожити небо. Усе що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей тебе нині благаю, за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба. У кого від дому немає вже сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся, за діди старохо. Засиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила, молюся за тих, хто лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто двогню кожну душу рятують, молитву отцю і щодня в серці ношу. І милості, милості, Господи, прошу, помилуй утіш, підкрипи кожне серце, спасись, збережи від тинець злої смерті, сміцниць, веселивку, руки ухляли, і тих, що то про тебе ніколи не знали, Поклиш за собою дай справжнє прозріння, хай кожному явиться, Боже спасіння. Блахаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прошати, і любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна і пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу. За інших людей тебе, Господи, прошу, нехай в небеса ця молитва полине. Pomyluj mi Boże, naród Ukrainy.